Доброго дня, любі друзі! Роблю розклад на одинадцяте квітня двадцять третього року. Зараз подивимось три сфери. Спочатку викладу було, є, буде. Да? Те, що було та є, дивіться, якщо вам а, воно відгукується якось, то сприймайте всі ці поради собі во благо, дивіться розклад далі. От. Тож, поїхали. Було, є, буде. А тепер в нас все, що стосовно а, якихось відносин, це, можливо, ваше кохання, будь-що, да, з друзями відносини. Тепер все, що стосовно грошей та а, фінансів або ресурсів якихось, робота і так далі. Да? І порада від Таро. І порада від Таро. Так, рицар кубків. Про що нам каже ця карта? Що в нас було? Да? Дивіться, для жінки це зустріч з коханцем. Для чоловіка це, можливо, було, була зустріч з істиною його, з істинним коханням. Да? От, а, тут про чесну та розумну людину, котра дружня до вас, да? Якась була зустріч, можливо. А, можливо, вас запрошували на якусь презентацію, вечірку, тусовку. Можливо, ви там зустрічалися, могли зустрітися з тими людьми, про котрих я кажу. Тут, можливо, був прихід гостей до вас, якісь романтичні були пропозиції, а, були звістки. От, і, ну, взагалі про, тут про істинне взаємне кохання. І завершення ситуації на благо всім. Да? От, завершення ситуації. Далі, дивіться, те, що в нас на зараз, закохані. А, знову, дивіться, тут про невір... невірний вибір. Сварка, конфлікт, втрата кохання або дорогої людини. Якась складна ситуація, немає рішення. Можливо, тут крах ділового союзу завдяки третім особам. Ну, ясно, якщо, вибачте, у вас тут з'явився коханець, да? Або ви просто зустріли людину, одразу подумали, що то ваше, ваше кохання на все життя. Ну, іноді ми робимо невірні вибори, тому звідти в нас йдуть отакі вже потім наслідки, да? Бо це вже наслідок від того, що було. І так, дивіться, те, що в нас буде, це в нас шут. Карта каже про якісь безглузді погляди, дії, про небезпеку, ну, відсутність досвіду в якійсь справі, да? Тут за, про занадту е, самовпевненість, про відсутність принципів. Подивись уважно навколо, зверни увагу на попереджальні сигнали від вищих сил, і тоді ти зможеш уникнути неконструктивних дій та небезпеки на своєму шляху. Зберися та сконцентруйся, подивися на свою поведінку.
Неправильний вибір може змінити твоє життя на гірше. Да? От. Але дивіться, будь-який розклад – це не є приговор, любі друзі, це не є приговор. Це як попереджальний якийсь, да? Звісно, якщо дивіться, якщо ви, а, просто приклад, да, завели себе коханця. Коханець – це третя а, людина в особистих відносинах вас та чоловіка. Все, ви зробили, ви себе, ви собі просто зараз, ну, спотворили карму, наклали туди мінусів, і треба буде, звісно, з цим щось робити. І будуть наслідки, будуть наслідки, звісно, і не будуть вони гарними. Розумієте? Або ви прийшли коханцем в іншу, неважливо, до вас прийшов коханець, або ви кудись зайшли як коханка, ну і так далі. Да? Все одно мінуси. Там, де е, такі відносини, там нема, е, нема чистих помислів, нема гарної мотивації. По-людськи ви спочатку повинні розібратися зі своїми відносинами, да? Якщо це, я буду казати, наприклад, про жінку і чоловіка, але це стосується всіх відносин. Якщо до вас в союз діловий хтось приходить і каже, я буду кращий, да? І починає там, ну, мутити, скажімо так, проти одного з того союзу, розумієте, так теж не робиться. І зато е, ви будете тримати відповідь, ви будете відповідати все одно. От, тому що спочатку треба розібратися і або розірвати той союз, а потім йти у відношини, у відносини, не, ем, не псувати собі майбутнє, розумієте, через те, що ви боїтеся залишитись там наодинці, да, на, ну, то ваші проблеми. Ви зараз псуєте собі життя іншим людям. Добре? От. Просто робіть висновки. Ви зараз можете, навіть якщо у вас є такі відносини ще якісь ганебні, да, відмовитися, робіть зараз правильний вибір, робіть, і тоді у вас не буде і небезпеки, не буде конфліктів. Тобто, ну, ви свідомо пройдете ті конфлікти, да, і не будете потім, вам не треба буде ховатися, очікувати від когось. Все одно у вас, ну, це буде висвітлюватися. Зараз усі такий час, зараз усі скидають е, свої маски. Зараз е, люди, котрі на низьких вібраціях, вони вже своє лайно в собі тримати не можуть. Вони його просто випльоскують. І то просто дивишся на них і, ну, просто це неймовірно, знаєте, але це іноді не смішно. Ну, це я просто свій випадок згадала, тому, а, а, вибачте, сміюся, да? От, а, але, ну, не робіть комусь боляче, тоді не буде вам небезпеки і не буде вам боляче, добре? Дивіться, стосовно відносин. Верховна жриця, жриця, про що це? Тут про мудрість, ясність мислення, творчість, велике кохання, інтуїтивне розуміння суті будь-якого питання. Тут е, Людина має високі психологічні якості. Тут про здібності до навчання, до е, виховування, да? І себе треба виховувати так само. Тут про відкриття таємниць на секундочку, да? Відкриття таємниць, хто там у нас по, по коханцям пішов, <laughs> дівчата, ну ви ризикуєте реально. От. Тобто карта каже, а, що ви можете вести за собою людей, да? Але всі відповіді шукайте всередині себе, а вони у вас там є. Ну, будь ласочка, робіть прямо зараз висновки, тому що це ваші особисті ваші відносини, вони будуть впливати і на гроші, і на ресурси. Як нас, ну, окрім здоров'я, да, в принципі, як нас можна ще, ну, показ, покарати, скажімо так, наказати, да, дати нам відповідь, як Всесвіт може, через матеріальне, тому що це ми бачимо, да? От коли в нас там здоров'я, навіть воно починає в мінуса йти, ми навіть туди гроші витрачаємо, да, ми думаємо, ми в себе вкладаємо. Ні, <laughs> ви їх витрачаєте, просто зливаєте на здоров'я, да, а, тому що ви щось робили, якісь хибні кроки, розумієте? От. А, вкладання в себе – це коли ви е, здорова більш-менш людина, і ви просто для профілактики е, там дозволяєте, не знаю собі, на якісь термальні води їздити, в якісь санаторії, да, у вас нема кризи, але ви їздите. Оце вкладання в себе. А коли вас вже прижало, да, через якусь психосоматику, тому що всередині людина завжди, кожна людина розуміє, що вона робить правильно, а що вона робить неправильно. Да? І то воно ж просто так не проходить. Внутрішній конфлікт, він а, притягує зовнішні конфлікти, да, з родичами, з людьми, е, з іншими і так далі. Тож карта тут вам сказала, будь ласка, дивіться в суть проблеми, в себе дивіться. Якщо ви пішли, вибачте, там, е, за коханцем, да, то проблема в вас, вам чогось не вистачає від вашого чоловіка. Або ви пішли шукати іншої співпраці, да, ще не розірвавши е, там минулі якісь контракти, да, і тобто, ну, це теж не про чесність, не про справедливість і так далі. Тобто розберіться з собою спочатку. Диявол. Диявол прийшов, це <laughs> стосовно м, грошей, да, стосовно а, якихось наших, ну, взагалі, ресурсів, скажімо так. І тут загальна карта, да, вона про якусь ненависть, якусь, не знаю, зв'язана воля тут, якась впертість, знаєте, максималізм, спокуси. Можливо, зустріч з людиною, для котрої важлива тільки а, користь, але вам доведеться вирішувати м, якісь важливі справи разом з нею. Да? От, і, ну, чого такі люди до нас знову таки підтягуються? Тому що ми там щось собі наставили в кармі, розумієте? От, тут можливі події в житті, на хід котрих ви не зможете просто вплинути. А, карта каже, тримайте своє его, не давайте собі бути вище за всіх.
Треба тобі пройти через ці випробування та спокуси. Розумієте? Тут не кажеться, що ви зараз все втратите. Тут е, карта каже про те, що вас будуть спокушати. Да? І от е, якщо ви навіть просто у відносинах спокусилися і пішли не туди, то, звісно, воно буде і тут е, так само вам вже бачно, да, що е, буду, буде в матеріальному, підуть вже мінуси якісь. От. Далі. Четвірка жезлів, як порада, про що вона каже в цій позиції? А, треба прийняти ті блага, котрі у вас є, як належне. Оцінити треба гарне ставлення до вас інших людей і відповідати їм тим самим. А, тут про успіх в духовному розвитку, можливо, кар'єрний ріст і задоволення від роботи, яку ви зробили. Да? Тож карта радить загальний смисл, будь ласка, розвивайтеся, час розвиватися духовно всім, не тільки вам, хто дивиться, да? А будь ласка, якось допомагайте іншим, без насилля, а просто пропонуйте, або якісь робіть їм інформативні, цікаві закидони, як то я кажу. <laughs> От. Тож, я бажаю вам всього самого найкращого, любі друзі, тримаймося світло, ці випробування, зрозумійте, вони не будуть постійні, вони не будуть безкінечні, просто треба не піддаватися на ці а, спокуси, розумієте? Тоді просто ви раз не піддалися, другий раз, і потім диявол дивиться, та що я з нею візьму, вона, коротше, вперлася, да, в своє світло, і її не туди, не сюди, і все, ми їм не, потім не цікаві, розумієте? Ми йдемо, відкривається наш шлях, Осві, осві, ос, освітляється, освіщується, Боже, забула це слово, висвітлюється, да, він божественним білим світлом, розумієте, оце я хотіла вам сказати. І ми просто потім йдемо разом з нашими янголами легко, вже на, нас не треба буде нашим янголам носити на руках, зрозуміло? Я вам бажаю всього самого найкращого. Будь ласка, підписуйтесь. До побачення. З повагою, Софія.